Доброго дня! Вас знову рада вітати команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я, Світлана Миколаївна Воробейчик. Продовжуємо серію відео «Податкова звітність змістовно про головне». І сьогодні ми з вами поговоримо про подання додатку п'ять до декларації з П Д В, коли, кому його потрібно подавати. Якщо ми з вами подивимося на назву цього додатку, це розрахунок, перерахунок частки використання товарів, послуг, необоротних активів в оподаткованих операціях. Тому треба розібратися, яким категоріям платників потрібно подавати цей додаток і коли це необхідно робити. Перш за все, хочу сказати, що необхідність в подачі таки, такого додатку п'ятого у нас мають дві категорії платників. Перша категорія – це ті, які мають оподатковані, неоподатковані операції і е, при цьому е, мають вхідний податковий кредит від товарів, робіт, послуг, необоротних активів, які одночасно у нас з вами використовуються як в оподаткованих, так і неоподаткованих операціях. І у відповідності до статті сто дев'яносто дев'ять Податкового кодексу у таких платників виникає необхідність в перерозподілі такого вхідного податкового кредиту. Зазвичай це у нас з вами стосується таких послуг подвійного призначення, як оренда офісу, електроенергія, канцтовари, послуги зв'язку, комунальні послуги інші, а також ще ряд адміністративних і загальновиробничих послуг. Це перша категорія. І друга категорія платників, яких буде стосуватися додаток п'ять, це у нас з вами так називаємо касовики, тобто ті, які у нас е, одночасно мають як податкові зобов'язання і податковий кредит за касовим методом, так і за правилом першої події. І саме ці дві категорії платників у нас виключно мають необхідність в подачі додатку п'ять. Як, який вигляд у нас з вами взагалі має наш п'ятий додаток? Він налічує три таблиці. Перша і друга таблиця буде стосуватися виключно платників першої категорії, і третя таблиця буде застосовуватись платниками другої категорії.
Е, Роби, подавати такий додаток перша категорія буде е, як мінімум двічі на рік або раз на рік. Що стосується другої категорії платників, то такий додаток і таблицю три вони будуть заповнювати кожного місяця з кожною поточною декларацією, в тому випадку, якщо у них також є податковий кредит, який потрібно розподілити на операції для касового методу і на операції за правилом першої події. Ну, давайте поступово будемо розбиратися з кожною з таблиць нашої, нашого додатку п'ятого. Як я вже казала, в таблиці один, в принципі, у нас виникає необхідність розрахувати саме частку використання придбаних товарів, робіт, послуг або необоротних активів в неоподаткованих операціях. Для того, щоб зрозуміти, що у нас відноситься з вами до неоподаткованих операцій, звернемося до Податкового кодексу. Звичайно, до таких операцій у нас з вами будуть віднесені звільнені від обкладення П Д В відповідно до статті сто дев'яносто сім, а також підрозділу два розділу двадцять Податкового кодексу і міжнародних договорів. І ті, що не є об'єктом оподаткування у відповідності до статті сто дев'яносто шість Податкового кодексу або у зв'язку з операціями, які здійснюються за межами України і оподатковуються за статтею сто вісімдесят шість Податкового кодексу. Якщо ви маєте такі операції, звичайно, вони у вас знайдуть відображення безпосередньо в декларації з П Д В, а саме у рядочку п'ять і п'ять один, до яких буде подано додаток чотири для розрахування пільги, як, тобто суми П Д В, яку недоотримала держава у зв'язку з застосуванням такої пільги. І маючи п'ятий рядочок в декларації і додаток чотири, ви повинні розуміти, що в комплекті у вас додається і додаток п'ятий. Для того, щоб ви розрахували таку частку неоподаткованих операцій в загальному обсязі і потім її застосовували для перерозподілу свого вхідного кредиту подвійного призначення, для нарахування умовних зобов'язань і складання компенсуючих податкових накладних.
Коли і е, хто повинен, е, под-, коли і як подається додаток п'ятий, ким подається і в якому періоді? Ну, е, звичайно, якщо у вас е, не було неоподаткованих операцій і в першому із періодів е, поточного року вони з'являються, саме в декларації такого поточного періоду у вас є необхідність в подачі такого додатку п'ятого і розрахунку такої неоподатку-, такої частки неоподаткованих операцій в загальному обсязі. І другий період, в якому виникає необхідність в подачі додатку п'ятого і заповнення першої таблиці, це останній звітний період, тобто грудень, або останній звітний період, в якому відбувається анулювання реєстрації вас як платника П Д В в місяці, в певному місяці року. І саме таким чином і е, у нас складена таблиця один е, з двох рядочків. Перший рядочок для перерахунку, другий рядочок для визначення частки в першому звітному періоді, коли у вас з'явилися неоподатковані операції. Давайте розбиратися, як заповнюється ця табличка. Е, ну, е, на прикладі другого рядочку розбираємось. В цілому підхід до заповнення що першого, що другого рядочку у нас з вами однаковий. Все одно нам потрібно з вами аналізувати подані декларації з П Д В і уточнюючі розрахунки. Якщо це стосується певного звітного періоду, да, в якому ми вперше розраховуємо цю частку і заповнюємо другий рядочок, то ми з вами беремо поточну декларацію з П Д В, і якщо в цьому періоді подається уточнюючий розрахунок за будь-який з періодів, то теж ми з вами будемо враховувати показники такого уточнюючого розрахунку. Відразу хочу зауважити, що е, ні в е, розрахунку загального обсягу, ні в оподаткованих операціях у нас з вами не приймають участь наші е, нараховані умовні зобов'язання ні за пунктом сто дев'яносто вісім п'ять Податкового кодексу, ні за пунктом сто дев'яносто дев'ять. Тобто рядочок чотири у нас з вами не бере участі в розрахунку нашої частки. І це ви бачите безпосередньо в підказках до четвертого і до п'ятого стовпчику.
Тобто в четвертому стовпчику ми з вами беремо інформацію про загальний обсяг всіх операцій, оподаткованих, неоподаткованих, з поточної декларації, якщо був поданий уточнюючий, то й з уточнюючого. В п'ятий рядочок ставимо інформацію стосовно оподаткованих операцій, також з поточної декларації уточнюючого. І за правилом математики в шостому стовпчику ми з вами розраховуємо відсоток оподаткованих операцій, тобто п'ятий стовпчик ділимо на четвертий, помножуємо на сто і маємо певний відсоток. І в сьомому стовпчику від ста відсотків віднімаємо дані шостого стовпчика і отримуємо питому вагу відсоток неоподаткованих операцій в певному звітному періоді. Коли виникає необхідність провести перерахунок, да, заповнити перший рядочок, алгоритм, як я вже зазначила, абсолютно такий. Але просто нам прийдеться аналізувати не одну декларацію поточну, а як мінімум дванадцять, плюс всі уточнюючі розрахунки, які були подані в даному звітному році. І потім, визначивши відсоток використання фактичний в цілому за рік, звичайно, ми з вами будемо переходити до заповнення другої таблиці. Той відсоток неоподаткованих операцій, який ми з вами розрахували в першій таблиці в рядочку два, ми будемо застосовувати на протязі року або до того періоду, коли буде анульована реєстрація платника П Д В в певному році, і потім в кінці року вже будемо робити річний перерахунок і визначати середній фактичний відсоток з донарахуванням або зменшенням раніше донарахованих умовних податкових зобов'язань. Відразу зазначаю, що перерозподіл вхідного П Д В ми будемо з вами робити протягом року за цим відсотком тільки в тих періодах, коли безпосередньо будуть у нас неоподатковані операції. В тих періодах, де не буде неоподаткованих операцій, ми з вами не будемо робити такий перерозподіл і нараховувати умовні податкові зобов'язання.
І так, до другої таблиці. В кінці року, тобто в декларації за грудень, або в останньому періоді, коли у нас відбудеться анулювання реєстрації платника П Д В, ми з вами маємо визначити як, е, за першою таблицею середній відсоток, да, е, порівняти його з тим відсотком, який застосовувався протягом року, і на різницю або донарахувати, або зменшити раніше нараховані податкові зобов'язання. І акумулювати всю цю інформацію безпосередньо в додатку два, де ви бачите, ми з вами, в таблиці два додатку п'ять, вибачаюсь, де ми з вами будемо зазначати дані податкової накладної, дані розрахунку коригування, ну і саме безпосередньо в стовпчиках шість одинадцять е, розписувати інформацію щодо зменшення або збільшення обсягів і збільшення-зменшення сум П Д В. Якщо у нас йде зменшення, то, звичайно, всі ці показники будуть у нас з вами за, зі знаком мінус. Ну і, звичайно, для засвоєння теорії нам необхідно розглянути приклад, щоб все у нас з вами вдавалось. І так, за прикладом, товариство «Мрія» в квітні двадцять п'ятого року вперше реалізувало металобрухт, який був отриманий від розбірки власних основних засобів, і е, на підставі пункту двадцять три підрозділу два, розділу двадцять Податкового кодексу є звільненим від оподаткування до першого нуль першого дві тисячі двадцять сьомого року. Але відразу хочу зазначити, що для того, щоб впевнитися, що ви маєте е, можливість застосувати цю пільгу, ще потрібно звернутися до переліків відходів та брухту чорних кольорових металів, який затверджений постановою Кабміну від дванадцятого нуль першого дві тисячі одинадцятого року номер п'ятнадцять, зі змінами, внесеними постановою номер триста тридцять сім від двадцять першого третього дві тисячі двадцять другого року. І якщо той металобрухт, який ви здаєте, ви знаходите в цьому переліку, ви впевнено можете застосовувати таку пільгу. За даними нашого прикладу, ми маємо право на таку пільгу, і сума операції такої пільгової у нас склала двадцять тисяч гривень. Крім того, в квітні ми маємо оподатковані операції на п'ятдесят дві тисячі гривень, всі показники аналізуємо, обсяги без П Д В.
І загальний обсяг постачань тоді у нас складає в квітні сімдесят дві тисячі гривень. Як ми з вами повинні розрахувати цю частку, яку будемо використовувати протягом двадцять п'ятого року в періодах, як я казала, наявності неоподаткованих операцій і вхідного податкового кредиту, який підлягає розподілу, давайте з вами подивимось саме в таблиці один. Так як це у нас перший період, ми з вами заповнюємо рядочок два нашої таблиці один. В четвертому стовпчику ми маємо сімдесят дві тисячі загальний обсяг, в п'ятому маємо п'ятдесят дві тисячі оподатковані операції. Визначаємо відсоток оподаткованих, ділимо п'ятий стовпчик на четвертий, помножуємо на сто і отримуємо відсоток оподаткованих операцій сімдесят два двадцять два. Далі від ста віднімаємо цей показник і в сьомому стовпчику отримуємо відсоток неоподаткованих операцій в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. І саме цей відсоток ми з вами повинні будемо застосувати як у квітні, якщо у нас є вхідний податковий кредит, який ми будемо перерозподіляти, так і до кінця двадцять п'ятого року або до періоду анулювання реєстрації, якщо таке відбудеться. І за умовами прикладу, у нас з вами в складі податкового кредиту квітня наявні податкові накладні на послуги, які одночасно використовуються в оподаткованих і неоподаткованих операціях. А саме це у нас податкова на оренду офісу на суму дванадцять тисяч гривень, в тому числі дві тисячі гривень П Д В, і е, податкова на електроенергію офісу на суму тридцять шість тисяч гривень, у тому числі шість тисяч П Д В. Таким чином, застосовуючи відсоток двадцять сім сімдесят вісім, ми з вами повинні будемо нарахувати умовні податкові зобов'язання на загальну суму дві тисячі двісті двадцять дві гривни сорок копійок. По кожній із таких накладних в розмірах від першої накладної податкові зобов'язання складуть п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок, ви бачите, по другій тисяча шістсот шістдесят шість вісімдесят. І загальна сума дві тисячі двісті двадцять дві гривни сорок копійок у нас з вами повинна буде відобразитися у рядочку чотири один нашої декларації квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І, як я сказала, в грудні місяці вже буде визначений, е, зага-, е, фактичний, е, середній відсоток в цілому за рік і буде проведено перерахунок з заповненням, е, в таблиці один, е, першого рядочка і, е, звичайно, заповненням таблиці два за результатами такого перерахунку.
Ну і наостанок, що стосується таблиці три додатку п'ять. Як я вже зазначала, що її у нас з вами формують виключно касовики, які працюють за пунктом сто вісімдесят сім десять Податкового кодексу, а також пунктом сорок чотири підрозділу два розділу двадцять Податкового кодексу. Також це може стосуватися будівельників-підрядників, е, у яких касовий метод за пунктом сто вісімдесят сім точка один Пе Ка У. Е, Але ще раз зазначаю, що якщо у вас виключно операції за касовим методом, то тоді у вас і весь податковий кредит за касовим методом, і перерозподіл між касовим і некасовим, звичайно, ви не робите, і таблиця три додатку п'ять вас не стосується. Це стосується виключно тих, у кого є як кас-, операції за касовим методом, так і операції за правилом першої події. Тоді за аналогією необхідно буде визначати в кожному із періодів відсоток касових операцій в загальному обсязі і перерозподіляти такі ж подвійного призначення товари, роботи, послуги, отримані по вхідному кредиту, на оцей відсоток кожного звітного періоду і заповнювати таблицю три. Сподіваюсь, як завжди, наше відео для вас корисні, зрозумілі і допомагають вам бути найліпшими професіоналами в нашій нелегкій праці. Підписуйтесь на наш канал, знаходьте нас в соцмережах. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!